Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що європейцям знову дали вказівку терміново покинути Україну. Протягом цього дня та ночі буде ще одна ракета атака по Україні. Крім того, може бути нанесений тактичний ядерний удар. Стало відомо, що Україна та РФ провели переговори за посередництва Катару в Досі на початку серпня і домовились більше не завдавати ударів по енергетичній інфраструктурі, але РФ розірвала цю домовленість після початку наступу ЗСУ в Курській області Лімонт. Тепер удари по енергетиці України будуть для росіян пріоритетними. В той же час телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що ще після 24 серпня Єрмак покинув країну і вже не повертався. Після того, як на нього здійснили перший за всю війну замах, кортеж глави ОП потрапив під обстріл на одній із закритих парковок в неробочий час. Джерела стверджують, що росіяни до цього не причетні. Андрюшка зляканий покинув країну нібито на міжнародну зустріч. Наразі ситуація на фронті відображає ситуацію у керівництві країною, пише Віталій Копрій. Далі мовою оригіналу. Перша ОП керівник Андрій Єрмак, син полковника ГРУ РФ, має прямі зв'язки з вищим керівництвом РФ. Друге ОП заступник Єрмака Олег Татаров, топ слідчої команди Януковича, переслідував учасників Революції Гідності, озвучував наративи ФСБ. Третій ОП радник Єрмака Михайло Подоляк має рідного брата Володимира, полковника ФСБ, ну як має вже немає, який мешкав в РФ і підтримував агресію проти України. Четверте уряд віце-прем'єр-міністр Олександр Кубраков, племінник діючого міністра внутрішніх справ Білорусі. П'яте Укроборонпром, заступник гендиректора Роман Забарчук, племінник генерала ФСБ. Головком Сирський, етнічний росіянин, випускник Московського вищого військового командного училища, яке мало кураторів КДБ, з батьками, які живуть в Росії, підтримують Путіна. Дев'ятий командувач сил тероборони ЗСУ Ігор Плахута керував внутрішніми військами для зачистки вулиць Києва від мирних протестувальників під час Революції Гідності. Десятий як заступник міністра внутрішніх справ громадянин РФ Олександр Гогілашвілі, друг голови ГУР Кирила Буданова. 11 ВРУ народний депутат України, голова податкового комітету Данило Гетьманцев, колишній помічник зрадника і агента ФСБ Сівковича. Може, хтось ще щось додасть? Я вже мовчу про недочищене СБУ, у керівництві якого залишаються люди, які причетні до спроби здати Україну за 3 дні. Залужного і близько двох десятків бойових генералів ушли. Ситуація перспективи значно погіршилась. Невже нас готують до Стамбулу 2. А от Карл Волох щодо Єрмака і запише наступне. 3 роки він виступав голубом миру, підлещувався до Путіна, розводив війська, скорочував армію, знищував оборонні програми, саботував підготовку до ворожого вторгнення. А коли воно сталося, почав видавати найнепримиреннішого яструба і спадкоємця Бандери. І холуї плескають у долоні. Весь період при владі він загравав із московськими попами і навіть після вторгнення рятував їх від усіх спроб притиснути яйця цій московській агентурі. Та раптом відчув зміну в суспільних настроях і оголосив себе рятівником духовності нації від ворожого впливу. І позитивні холуї вже навіть не просто лижуть йому сідниці, а присмокталися до них намертво. Та біс із ними, з платними лещенками. Тут мільйон дебілів продовжує цілком щиро підтримувати це патентоване ніщо, котре завдало Україні шкоди більше, ніж купа відкритих ворогів разом, і від цього реально нудить. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.